Доброго часу, друзі! Ви натрапили на канал Південний Пошук. Якщо хто не знає, наш канал присвячений різним цікавим колекційним вінтажним речам. І зачасту ми в нашій рубриці «Знахідки з інтернет-барахолок» оглядаємо цікаві предмети, які були куплені на просторах нашого інтернету. Але поки посилочки мені ще їдуть, вони не доїхали. До речі, поки вони їдуть, ви не забудьте, будь ласка, протиснути вподобаєчку та підписатись на канал. То я вирішив вам показати лоти, які є на продаж. Так, потрібно звільняти полиці. Ну і предметам потрібні нові власники. Нові власники цим предметам потрібні, бо, можливо, хто бачив, я там із старого будинку восени багато речей приніс, із гаражу старих, ну і щось зібралось те, що не потрібне. Тож будемо сьогодні, отакий у нас продажне відео, <laughs> можна сказати так. Ну давайте, хочу розпочати з ретро-ігрового і отак біля ретро-ігрового, що є. Дивіться, ось такий картридж, отакий хендмейд ручної роботи упаковці Captain Planet. Це зроблено на принтері, це я купував роки 3 тому. Я, ну, пару картриджів таких купував, там на подарунок роздав, а ось Captain Planet залишився. Це в нас по Україні, там хлопець так робив, отакі кастомні. Бачите, гарно, картридж працює. Кому потрібно, то перед відправкою я, звісно, перевірю. Ну, картридж новий, скоріш за все, новоробний повністю. Але отак, чисто гарно, все під Nintendo, щоб стояло на полиці. Дивіться, 450 гривень він буде коштувати. Це та ціна, за яку я його і купував. Є таке. Далі, брелок Маріо такий чудовий, класний. Залишився один, 200 гривень. Один чекає на свого господаря нового, точніше власника. Так, дивіться, лот. Джойстики, геймпади, хто як називає. Це 8-бітка від Ліфи. Вони мають бути робочими. На жаль, в мене немає 8-бітки наразі зараз з таким виходом. Тому що сама ця ліфа була залита чимось там, розбита, все нажимається. Власник тоді казав, що воно все працює. Дивіться, два геймпади. Світловий пістолет такий, це також від ліфи.
Є таке. І отакий світловий пістолет робочий також. Оце все 200 гривень. А, і ще додам блок живлення від 16-бітки, але він щось, коли його вмикаєш, він там деренчить, гудить, я не знаю, що з ним робити, але хто на цьому розуміється, хто там паяє, то ну, от таким лотом два джої, два пістолети, блок живлення за 200 гривень можу віддати. Далі фігурка Ant-Man, людина-мураха на пулі, ось така мініатюрна. Пакування, ну трішки десь пом'яте пакування. Сама фігурка нормальна, повністю ціла. Ось так виглядає. Вона дійсно маленька, там буквально пару сантиметрів. Хто фільм бачив, як він там по кулі бігав, то ось це звідти. 150 гривень. Так, друзі, кому що буде цікаво, то в описі і в закріпленому коментарі буде посилання. Пишіть або в Telegram, або на OLX, або в Instagram. Та, в принципі, можете і під відео писати, чом би ні. Далі фігурка з атаки титанів. Єгер. Ось такий ось прикольний. Ерен Єгер. Голова в нього знімається, зараз покажу. Класна деталізація. Ну, ПВХ фігурка. Китайська, але все рівно. 250 гривень, є до нього коробка. Десь була до нього коробочка. Ну, з платформи він знімається. Бажано, мабуть, приклеїти, хоча в мене стоїть так, нікуди не дівається. І ось такий чудовий Гаррі Поттер. Яскравий, деталізований також ПВХ. Уже з мітлою, готовий грати в квідіч, так здається ж. 250 гривень буде така фігурка коштувати. Є таке. Вінтаж, вінтаж, резиновий вінтаж, Мікі Маус. Ось такого плану, майже без втрати фарб. Це в нас Загреб місто. Клеймо Уолта Діснея, це оригінал 80-х років. Пишіть. <laughs> Дивіться, 200 гривень. Гарна ціна. Зараз таких продають набагато дорожче. Так, є таке.
Ось, можливо, хтось дітям чи сам цікавиться. Набір стіксів, Мавка світ лісу. Це по гарному мультику нашому українському лісова пісня. І ось набір. Тут він, ну, не повний, тут багато фігурок, але вони там різні. Тобто, коротше, набір треба дозбирати. Можливо, хто обмінюється, хто збирається, таке було. Ну, дивіться, 200 гривень. Отак. Тут скільки у нас ще є одна ось зайва фігурка. 4, 16, 17 фігурок. 17 фігурок. Пакування 200 гривень. Воно все ціле, все гарне. Так, є таке діло. Що ж, здається, на цьому з фігурками і біля ігрового завершено. Здається, все. Так, дивіться. Пінпойнтер. Друзі, весна вже майже на носі. В кого є можливість виходити на коп, виходити на пошуки. Ось такий пінпойнтер. Це Treasure Hunter GT110. Це він йде підсилений і він йде водонепроникний. На жаль, у воді я його не тестив, не тестував. Ну, він відрізняється від того самого звичайного GP Pointer. По-перше, він важче, по-друге, видно, що тут прорезиняно, де кнопка. Все начебто як прикрито-закрито, щоб ніде вода не потрапила. Працює новий, ним не користувалися. Ось тут навіть лінійка в нього з цієї сторони є, бачите, підсвітка, віброзвуковий сигнал, тут все налаштовується з цією кнопкою. Єдине, що, ну, крона в комплекті не йде. Це я вам її поставив, щоб показати, що все працює. А крона звичайна, саме звичайна 9-вольтова. Ну, хто розуміється на пінпойнтерах, хтось знає, яка йде стандартна. Все, друзі, 400 гривень, я його віддам дешевше, дешевше, ніж на OLX у усіх, мабуть, не знаю. Тому що потрібно звільняти полиці, а я не користуюся. Так, є таке діло, здається, по техніці все. Давайте перейдемо, що залишилось зі старого будинку і гаражу у нас. Ось така підставка для ручок Харків разом з ручками. Ось така дерев'яна, гуцульська. І ось така чорнильна. Харків. Все ціле, все на місці. Дивіться, 150 гривень. Така підставочка.
Є таке. Далі. Посуд. Да, давайте у нас буде підрубрика з посудом. Дві отакі радянські скляні салатниці, не знаю, що там, цукорниці. Ну, скоріш за все, салатниці. Таке товсте скло в них. Невеликого вони діаметру. Якраз під салатик. Там ось що там. 11 сантиметрів. 100 гривень за дві штуки. Ось комплектом дві штуки буде 100 гривень. Далі ось така пляшка. Пляшка набір для коньяку. Хто полюбляє коньяк. Ось така пляшка з дерева. Ну, точніше, під дерево зроблена. Тут треба тільки для пробки якийсь ущільнювач придумати, щоб вона нормально заходила. І в комплекті 6 отаких от чарок. Тут чарки десь грам на 100, можливо 150. Є клейма і на пляшки, і на них. І ось таким набором за 200 гривень. За 200 гривень можу віддати. Так. Ну, давайте далі тоді теж по пляшкам, по штофам. Отакий от графинчик. Графинчик радянський з товстого скла. Під венце. Хто полюбляє венце. Єдине, що тут не своя, ну, не рідна ось ця пробка, вона трішки відрізняється за кольором, але вона підходить. Друзі, 150 гривень. Ось такий графинчик і є ще ось такий ось. Ось такого плану, великий. Ой, цей, мабуть, десь на літру, скоріш за все. Так, ну відставлю його. А цей ще більше, цей, мабуть, на півтори, мабуть. Отак виглядає, все цілий. Ось такий корок. І чпок. Чпок. Дивіться, також 150 гривень, ну там плюс-мінус на кавусик можу скинути. Але хто займається вином, винцем, кому таке потрібне, товсте гарне скло, то, будь ласка, звертайтеся. Так, з посудом, здається, все. На цьому завершили. Далі, годинник. Годинник отакий великий маяк. Це от було у мене відео, там це мене дідусь попросив допомогти розпродати йому свої годинники. Залишився ось такий маяк. Робочий, це механічний годинник з часів СССР. Цілий корпус. Коштувати він буде 200 гривень.
І залишився ще один білий маленький годинник. Ой, не приготував я його. Ну, можливо, потім в якихось відосах покажу. Також працюючий, також механічний, там за 150 гривень буде. Тож, друзі, кому ось такий інтер'єрний в позолоті, 200 гривень, будь ласка. Так, ну і останні предмети у нас вже на сьогодні, які шукають нових власників. Це ось такий ось підсвічник. Хтось каже попільничка, але сюди ставиться свічка велика, ось навіть є штирьок. І ось такий хлопчик. Це матеріал шпіатр. Хлопчик, можливо, з латуні, дуже важке. Я бачив, що окремо навіть такого хлопчика продають як статуетку. Нормальний стан, звісно, є якісь потертості, якісь там плями, нерівності, але воно важке. Шпіатр. Дивіться, 450 гривень можу віддати ось такий чудовий підсвічник. Хлопчик на бревні біля полум'я. Ну, ось така буде його правильна назва. Так, дивіться, ось така радянська вінтажна готовальня. Все тут має бути на місці. Все є. Знаю. Єдине, що так, сам корпус, сам футляр. Ну, такий. Потребує реставрації. Ну, видно, що старенький. Дивіться, 200 гривень. Друзі, це я вам озвучую такі ціни, якщо ви напряму мені напишете, там без OLX, без їхньої комісії, без комісії Віоліті, бо там 6%, хто знає, то ж можете писати, все там в посиланнях під відео буде. Так, ну і будемо завершувати отакою чудовою попільничкою з бронзи. Ось такий мисливець на привалі, курить люльку. Гарнюща деталізація, це у нас Європа. Така вона велика, важка. Для тих, хто полюбляє полювання, можливо, хто мисливець. Це в колекцію, хто збирає по темі полювання речі. 750 гривень буде коштувати ось така чудова попільничка. Тож, друзі, на цьому, здається, все. Те, що шукає нових господарів, я вам показав. Дякую за перегляд. Кого зацікавило, само собою, зв'яжіться зі мною. Ну, а наступної суботи ми вже зустрінемось і буде огляд моїх закупок, а там до мене їдуть дуже цікаві посилочки. Тож, до зустрічі!